Засипало землею у криниці. У селі Княжолука рятувальники підняли на поверхню тіло чоловіка.
1 листопада о 9:46 рятувальники залучалися до проведення аварійно-рятувальних робіт на території приватного господарства в селі Княжолука Калуського району. Чоловіка 1960 року народження засипало землею в криниці на глибині близько 3 метрів. До місця події було направлено рятувальників 10-ї та 8-ї державних пожежно-рятувальних частин. У ході проведення робіт рятувальники виявили тіло чоловіка, підняли його на поверхню та передали працівникам поліції.
Також впродовж вихідних рятувальники Прикарпаття неодноразово залучались до ліквідації загорянь. Зокрема, у селі Павлівка Івано-Франківського району виникла пожежа перекриття дачного будинку на площі близько 5 метрів квадратних. Під час її гасіння вогнеборці врятували собаку. Того ж дня рятувальники ліквідували пожежу чагарників на Верховинщині. Займання охопило площу близько 150 метрів квадратних.
О 12:48 до служби порятунку надійшло повідомлення про загорання сухої трави та чагарників поблизу села Кострич Верховинського району. На місце події було направлено рятувальників Верховинського районного управління, які спільно з працівниками лісового господарства оперативно ліквідували займання окремих осередків на загальній площі близько 150 метрів квадратних. До гасіння пожежі було залучено 14 рятувальників, 3 одиниці техніки, а також безпілотний літальний апарат для моніторингу обстановки.
Рятувальники нагадують, необережне поводження з вогнем у лісових масивах чи на відкритих територіях може призвести до масштабних пожеж. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
До 10 років тюрми. На Прикарпатті п'яний водій скоїв смертельну аварію. Дорожньо-транспортна пригода з летальним наслідком трапилась між населеними пунктами Рогатин та Підгороддя. 45-річний водій автомобіля BMW X5 допустив зіткнення із задньою частиною легковика. Він рухався у попутному напрямку.
Після цього Део Сенс виїхав на зустрічну смугу руху, де здійснив зіткнення з автомобілем «Мазда», яким керував 54-річний мешканець Рогатина. Внаслідок аварії 35-річний водій Део Сенс, мешканець Львова, отримав тілесні ушкодження та загинув на місці події. Також травмувалася і пасажирка, 74-річна жителька Рогатина, автомобільна «Мазда», яку госпіталізовано було до лікарні.
Правоохоронці встановили, що на момент скоєння ДТП водій БМВ керував автівкою у стані алкогольного сп'яніння. Водія «Мазди» теж освідували у медичному закладі. Результат – тверезий.
Порушника затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 прим. 1 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, вчинене у стані сп'яніння, що спричинило загибель людини.
Прикарпатські правоохоронці вкотре закликають водіїв дотримуватися ПДР та у жодному разі не сідати за кермо на підпитку. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402.
Медицина, що дарує другий шанс. У Центральній міській клінічній лікарні Івано-Франківська готуються проводити трансплантації серця та інших органів. Кардіохірургічне відділення тут одне з найпотужніших на Прикарпатті і готове до таких складних операцій. В команді досвідчених фахівців і провідний кардіохірург та лікар-трансплантолог Василь Белайович. Він володіє унікальними навичками трансплантації серця та легень. Тож уже невдовзі пацієнтам ЦМКЛ не доведеться їхати в інші міста чи країни, щоб отримати шанс на життя.
Ми, можливо, неможливо, а будемо приймати сюди реципієнтів з інших міст, ставити їх на лист очікування і в подальшому, коли вже піде трансплантологія, будемо пересаджувати їм також серця тим, кому потрібно. Недавно була статистика: в Україні на листку очікування очікують серце більше 700 людей. Це дуже багато. В Україні в рік виконується трансплантація до 200 трансплантацій. Це не покриває. І щоб ви розуміли, серце довго не можна чекати, тому що вкрай важкі пацієнти, і вони сьогодні можуть бути ще клінічно якби компенсовані, так, медичним термінологією, а завтра вони можуть вже бути вкрай важкі.
За роки своєї діяльності кардіохірург пролікував понад 2000 пацієнтів із важкими вадами серця. Серед них і пані Мирослава. 2 роки тому жінка зіткнулася з серйозними проблемами з серцем, а у лютому 2023-го їй провели трансплантацію.
У мене вже фракція була 16. Коли я приїхала в Київ, стала на листок очікування, фракція була 16. Серце мало що вже билося. Ну, вони мені сказали, десь 2 місяці, півтора, отак вам лишилося жити. І я звернулася вище, зробили пересадку, і Богу дякувати, і лікарям низький уклін за те, що вони мені так все професійно зробили. І я ж після операції 13-й день я виписалася, на 13-й день я виписалася додому. Потім все нормально було, аналізи регулярно здавала. Я тепер лягти можу сміло, я ж не могла спати, я спала вечором, у мене всі вдома сплять, а я отак на спинку до дивана і єле-єле, і просила Бога, аби я до ранку дочекала, бо дихати не давало, дуже дихати не давало.
Це просто такий тягар, ноги набрякли, ходити не можеш, ноги болять.
Нині у планах лікарні створити повноцінний центр трансплантації, де здійснюватимуть не лише пересадки органів, а й працюватиме сучасний серцево-легеневий комплекс. Директор ЦМКЛ Тарас Масляк каже, уже сформована команда висококваліфікованих фахівців, які мають досвід проведення складних оперативних втручань.
Прикро, але багато молодим людям, яким потрібна пересадка органів, у яких є проблеми з здоров'ям, і це є необхідно для того, щоб вони не їздили за кордон, щоб ми не витрачали дурно, люди не витрачали дурно кошти на закордонні різні речі. Дуже важливо створення такого центру, бо цей центр об'єднує розум, знання, уміння і молодість, що ми знаємо, ми вміємо і ми готуємо тих спеціалістів, які в майбутньому будуть це робити. Це дуже класно і це має розвиватись, в кожній області, в кожному регіоні нашої держави. Ми готові практично і технічно, і кадрово, щоб це зробити. Один брак – це нам площа. Якщо б у нас була площа, ми б зробили це окремо великим центром, який би робив пересадки і серця, і нирок, і інших органів, які би можна було пересадити.
Медики переконані, це лише початок великої справи, яка врятує сотні життів і виведе прикарпатську медицину на новий рівень. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Зручно та швидко пройти обстеження у фахівців. У Франківську традиційно мешканці міста мали змогу безкоштовно перевірити своє здоров'я. Цього разу в ЦНАПі на вулиці Гетьмана Мазепи. Серед тих, хто прийшов, пані Оксана. Жінка й сама медик на пенсії, тому розуміє важливість профілактичних оглядів, а особливо зараз, в часи постійного стресу.
Сьогодні перевіряли цукор і перевіряли гепатити. Добрі результати. Дякувати Богу. Дякувати, що таке є, що можна прийти і хоч задурно щось зробити. Зараз стресова ситуація і підвищується у людей цукор. І треба знати, бо чи пити щось, чи як себе вести в такій ситуації.
Найчастіше, кажуть медики, люди звертаються з проханням поміряти тиск та перевірити рівень цукру в крові.
Сьогодні ми проводимо такі обстеження, як визначаємо рівень глюкози глюкометром, беремо кров на гепатити, на ВІЛ. Також ми визначаємо групи ризику на серцево-судинні захворювання, на цукровий діабет, даємо рекомендації щодо здорового способу харчування, здорового способу життя, також якісь рекомендації щодо їхніх захворювань, які вони мають, і скеровуємо до сімейного лікаря, якщо це потрібно.
Такі огляди франківські медики проводять щомісяця у різних мікрорайонах міста, каже міський голова Руслан Марцінків.
Є можливість безкоштовно пройти такий скринінг і Побачити тиск, цукор, саме таке елементарне. І при якихось таких показниках, відповідно, спрямуватися до лікаря. Це важливо. Профілактика теж важлива. Вона дозволяє правильно встановити діагноз і лікування попередньо. Тому продовжуємо в всіх ЦНАПах Івано-Франківська.
Де саме відбудеться наступна перевірка, можна дізнатись на сторінках міського голови у соцмережах. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал 402.
Припаркувати автомобіль просто біля міського озера тепер не вийде. Стихійну парковку зі сторони вулиці Гурика заблокували антипаркувальними стовпчиками. Таке рішення, пояснюють у профільному департаменті, ухвалили, щоб захистити громадський простір від незаконного паркування. Адже замість відпочинку на природі франківці часто отримували розбиті газони, пил і шум від машин.
Ми давно планували, ми, в принципі, сподівалися, що воно врегулюється і люди перестануть сюди заїжджати, коли, відповідно, там дещо там зробили, заасфальтували доріжку, були, впорядкували. Ну, але десь воно не допомагало, і, відповідно, довелося робити такі радикальні речі, знову ставити ці стовпчики. Воно погане рішення, тому що на це треба кошти, на це треба потім обслуговувати. Але, на жаль, іншого випадку виходу поки що немає. Тобто, якщо є така стихійна парковка, то, на жаль, найбільш оптимальне рішення – це заблокувати проїзд.
А щодо платних паркувальних майданчиків, то відтепер вони працюватимуть на 2 години менше. Платити доведеться з 8 ранку до 6 вечора. В інший час автомобіль можна залишити безкоштовно. Неділі, як і раніше, залишаються повністю безоплатним днем.
Що ми оплачуємо, то оплачуємо виключно у термінал. В жодному випадку, навіть якщо на майданчиках є паркувальник, який має виключно виконувати, може виконувати функції, там, допомогти виїхати, заїхати, але в жодному разі не даємо йому кошти в руки. Оплачуємо все офіційно через термінал, який є на кожному майданчику, або через мобільний додаток. Є випадки, що зараз немає світла, ну тоді були такі минулого тижня, виключали освітлення, тому не оплачуємо. Якщо немає терміналу, немає мобільного додатку можливості, тоді ми маємо можливість паркуватися безкоштовно. І ще одне дуже велике прохання до усіх водіїв – не паркуватися на місцях з інвалідністю, якщо ми не є інвалідами.
До слова, у місті є декілька платних майданчиків для паркування, які працюють цілодобово, зокрема на вулиці Шевченка та на площі Ринок. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Потреба є, а рук не вистачає. У Франківську маскувальні феї закликають охочих долучитися до плетіння сіток. Нині у черзі волонтери мають понад 200 замовлень від військових, і ця кількість з кожним днем зростає.
Ми знаємо, наскільки необхідне маскування і потрібні сітки хлопцям, тому першочергово нам потрібна більша кількість залучених рук, щоб виплітати іменно маскування на локаціях. Потреба іменно, от, наприклад, з весни на літо Набагато легше переходить, тому що там і то, і то вже зелене, ніж з літа в осінь, в зиму, в бруд. Тут набагато треба швидше міняти все, і тому іменно от в цей період саме більше загострення і саме більша потреба нагальна, термінова і важлива.
Коли людей багато, робота йде швидше, кажуть волонтерки. Та останнім часом охочих допомагати поменшало. Тим, хто залишився, доводиться працювати годинами без перепочинку.
У нас є різні види плетіння. От саме оцей вид, це вид називається ялинка. Я особисто сплести можу, ну, напевно, ось цю таку велику рамку. Я не знаю, скільки це тут метрів є, ну, метрів, може, 6, 10 може. Але я тут можу бути з 9 ранку до 5 вечора. Якщо я плету одна 10 годин, я приходжу додому, я просто падаю в ліжко. Якщо є 10 людей і вони плетуть по годині, це прекрасно, це так скоренько, я не замочуюсь, я не є втомлена, я завтра знову зранку прийду і знову буду плести.
Не менш важлива частина процесу – підготовка матеріалів. Поки одні волонтери плетуть, інші нарізають тканину. Серед них і пані Оксана. Жінка допомагає фронту ще з початку повномасштабного вторгнення. Спочатку робила маскувальний одяг для військових, а згодом доєдналася до виготовлення сіток.
Я стараюся більше різати, бо якщо я не ріжу, значить комусь треба сітки ставати, а вони скоренько плетуть, а я їм нарізаю. Ну, от таких бобін, то я порахувала, якщо я в обід прийду, то я можу нарізати їх вздовж. То я можу нарізати 6-8 бобін, якщо я в обід прийду. Якщо вечором, то десь за годину в мене буває, що дві бобіни можуть піти. Я стараюся кожного дня, я буває, що пропускаю якийсь день, але більше я стараюся кожного дня бути.
Діяльність маскувальних фей не обмежується лише плетінням сіток. На локаціях виготовляють й інші необхідні для військових речі.
З кожним замовленням сітки у нас їде такий міні-подарунковий бокс для підтримки. Нам їдуть в'язані шкарпетки, дякуємо нашим в'язальним феям, які вдома це роблять і ціле літо робили, не зупиняючись. Їдуть перекуси горіхові, вологі серветки, кави, чаї, різні смаколики, цукерки. Зараз їдуть хімічні грілки, мишеловки. Їздили літом, наприклад, від кліщів і комарів засоби. Посезонно ми перелаштовуємося, що потрібно на то і робимо ставку.
Загалом області діє 28 локацій, де плетуть сітки. Тим, хто не має змоги приходити особисто, маскувальні феї можуть надати рамку, сітку і матеріали додому. Діана Висоцька, Віталій Магалатій, телеканал 402.
Подарувати малечі віру у здійснення мрій. Франківський «Карітас» долучився до всеукраїнської акції «Діти дітям». Її мета – підтримати тих, хто живе у прифронтових регіонах і, попри щоденну небезпеку, прагне вчитися та творити. Насамперед, розповідають волонтери, до ініціативи заохочують долучати школярів.
В нас з ініціативи «Карітас України» до Всесвітнього дня дитини 20 листопада Започаткована така акція «Діти дітям». Мета її – підтримати дітей на прифронтових територіях, які теж мають право на дитинство. Ми хочемо закликати так всіх дітей, в першу чергу, тому що це акція «Діти дітям», підтримати цих діток на прифронтових територіях, які змушені вчитися онлайн.
Приносити до Карітасу можна різноманітні канцелярські товари, зокрема кольоровий папір та картон, олівці, фломастери, гуаш, набори для творчості і не тільки. Усі зібрані подарунки передадуть дітям із Чернігова.
Це матеріали для творчості. Що це може бути? Це може бути кольоровий папір, гуаш, набори для творчості, альбоми для малювання, фломастери, повітряний пластилін, алмазна мозаїка, дерев'яні гіпсові різні фігурки для розмальовування, акрилові фарби для розмальовування, шопери для декорування, іграшки антистреси. І ми думаємо, що їм буде приємно відчути підтримку у вигляді якихось листівочок з словами підтримки від діток.
Також підтримати дітей можна, зробивши благодійну пожертву за реквізитами, вказаними на сторінці Карітасу. Триватиме акція до 10 листопада. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
1 листопада до гірських рятувальників надійшло повідомлення від жінки, яка повідомила, що під час спуску з гори Говерла синім маршрутом її супутниця, 15-річна мешканка Вінниці, травмувала ногу і не може самостійно далі продовжити рух. Зв'язок з потерпілою підтримувався, координати місця події було оперативно встановлено. До дівчини прибули рятувальники гірського пошуково-рятувального відділення поста «Заросляк», надали їй домедичну допомогу та транспортували до спортивної бази. Рятувальники Прикарпаття закликають туристів не вирушати в гори в зимовий період. Погодні умови стають дедалі складнішими, похід у гори без належної підготовки може бути небезпечним. Плануючи мандрівку, завжди перевіряйте прогноз погоди, реєструйте свій маршрут, підбирайте відповідне спорядження, не ходіть наодинці та обов'язково завантажуйте мобільний застосунок «Порятунок у горах».